Вітаю, друзі, слава Україні! Радий запросити вас вже до сто сімдесят шостого випуску нашої щоденної спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Давайте без передмов. І так, тут в основному тільки постійні глядачі, нагадувати, де залишати питання, то, що буду десь хоча б через раз. Відразу до відповідей на питання. Вітаю, пане Тарасе. Щиро дякую вам за те, що ви робите. Розтлумачте, будь ласка, чому Романа Червінського, нашого воїна-героя, судять цивільні судді? Це що, цивільна справа? Це ж те саме, що Ze планує військові справи. От ви праві, це те саме. Зеленський планує військові справи. Доти, доки він ще був трохи застрашений, трохи е, побоювався військових наших, не ліз в ці справи, ми дістали всі великі перемоги. Він тільки підспутно пробував забезпечити зраду, от стамбульські домовленості, Арахамія, Подоляка, там Резніков, Умеров і інші. Вони пробували тихо зі спини зробити зраду, але не сунулися військові справи. Коли вони посунулися військові справи, рівно торік, восени, в нас всі перемоги припинилися. На жодної більше не було перемоги. Оце є наслідок, та сама історія з військовими. Так, але тут є проблема. В нас нема інших суддів, в нас нема інших судів, в нас нема вже навіть інших прокурорів, тих, які мають судити військових. Значить, давайте так, спочатку конституційна основа. Це в первісному вигляді Конституції, так як її ухвалили, була така, є там така стаття сто двадцять п'ята, і цитую з неї уривок, виписав спеціально. Відповідно до закону можуть діяти вищі спеціалізовані суди. З метою спра- захисту прав, свобод та інтересів особи у сфері публічно-правових відносин діють адміністративні суди. І те, що нам треба, створення надзвичайних та особливих судів не допускається. Військовий суд – це або надзвичайний, ну і власне військовий і воєнний суди. Військовий суд – це особливий суд, це інша сфера допуску, це спеціальні умови, це спеціальна підготовка, це зовсім інші е, системи правосуддя щодо військових. А надзвичайний суд – це можна назвати воєнний суд, у воєнних злочинах тощо. Отже, Українська Конституція саме особливі та надзвичайні суди забороняє створювати. При тому всьому, що все-таки Вищий антикорупційний суд фактично можна розглядати як особливий суд. Але це заборонено все Конституцією. І тому воєнних і військових судів згідно Конституції бути не може. Я вважаю, що в цьому плані треба вносити зміну до Конституції. Але навіть те, що є, дає нам право зробити спеціалізовані суди. В чому суть спеціалізованого суду? Спеціальний суд – це зовсім інша юрисдикція. Он інші закони, інші принципи. Спеціалізований, ну от є звичайні загальні кримінальні справи, а є господарське судочинство, є адміністративне судочинство, є цивільне право. І в такому випадку може бути і військове. Це ті самі суди, ті самі, такі як Печерський, такі як і вищий там, е, там із, е, цей апеляційний суд так само, але там є інший підбір суддів. Господарський суд підбирають суддів, яких спеціально готують для розв'язання господарських справ, а не зґвалтувань, вбивств і пограбунків. Це трошки інші речі, і ці судді хоч би, хоч би знають, що це таке. Це зовсім не означає чесного, нормального, адекватного судочинства в тій справі. Але це, принаймні, хоч якась спеціалізація. Тому, принаймні, військову спеціалізацію треба було зробити і спеціалізовані е, суди з військовим компонентом були би краще. Але, на превеликий жаль, поки що йде діаметрально протилежний процес. Тому що в нас, принаймні, для таких справ, як Червінського, як інших, за часів Порошенка діяла військова прокуратура. Пригадуєте Матіоса, пригадуєте цього Чумака, військових прокурорів, головних військових прокурорів, і, відповідно, далі вниз була вся система військових прокуратур по відповідних округах, по гарнізонах. Це працювало. Ці люди, принаймні, розуміли суть військової тематики. Вони розуміли, що там не застосовуються ті самі норми права, ну, вони діють по-іншому. Це в особливих умовах, особливих обставинах. Знаєте, що зробив Володимир Зеленський першим ділом, коли прийшов до влади? Він серед перших законопроєктів, які вніс, терміново був проект про ліквідацію військової прокуратури. І дев'ятнадцятого вересня дев'ятнадцятого року одним з перших рішень нової Верховної Ради, обраної вже для Зеленського мудрим нарядом, була ліквідована як явище військова прокуратура. Після цього цим займається звичайна прокуратура, в якій сидять люди, які не є, які неймовірно далекі від військових питань, які не розуміють особливості теми, і судять звичайні суди. Щодо Червінського, тут зовсім інша справа. Річ в тому, що ви тут поставте хоч військовий, хоч який завгодно суд, це закінчиться тим, що е, будуть все одно використовуватися політичні моменти. Червінського судять не за те, що там є якийсь склад злочину. Його судять через те, що його ненавидить Зеленський. Це є особисте, це безчинство, абсолютне свавілля і розправа внаслідок персональної помсти Зеленського. Доки в нас суди контролюються в ручному режимі портновською системою, яку Зеленський відродив, доти в нас прокуратурою очолює кум Єрмака, доти в нас не буде правосуддя. І навіть якщо будуть створені військові спеціальні суди, для справи Червінського це б ніякого значення не мало, тому що там просто розправа.
А от для, реально для наших військових так, є правопорушення військові, так, військові іноді роблять злочинні дії, так, таке буває. І треба підходити з певним розумінням того, що це не якийсь злодюжка чи не якийсь там прогульник на роботі звичайній десь в тилу. Це людина в зоні особливої загрози, особливого стресу і тому подібне. І тому, ще раз скажу, відновити те, що знищив Зеленський, відновити військову прокуратуру обов'язково треба. Коли заберуть Зеленського, коли його нарешті не стане, я надію, що його колись не стане, що він програє вибори, український народ таки прийде до тями, що не можна ворога пускати до влади. От тоді, перше, відновити військову прокуратуру. Друге, треба буде створювати президентові, це президент створив у нас нові суди, спеціалізований хоча б військовий суд. І серйозно задуматися про, можливо, спеціальний військовий суд. Це те, що треба зробити. Я вам розповів, чому, чому зараз це неможливо і чому Зеленський робить діаметрально все навпаки. Так, наступне питання, знаєте, воно трошки довше, але це пише постійний глядач з окупованої території з міста Харцизька. Ніяких даних, я не Фаріон, я не провокатор, тому я ніяких даних цього чоловіка не наводжу ніде, але зачитую його питання. Я пам'ятаю, як на перших роках відновлення української державності вчителі української мови і історії зі Львова приїжджали до Донецька, Макіївки, Севастополя для навчання школярів цих міст українській гуманітарці, гуманітарній сфері. А зараз які робляться програми для школярів Мелітополя, Бердянська, Енергодару, Маріуполя, я вже не кажу про Донецьк і Луганськ, після повернення цих міст в український правовий та освітній простір, щоб не було організованого спротиву проти повернення в школі, в школах цих міст українській державній освіті та вихованню. От що робиться, питає глядач. І що будуть робити викладачі та керівники київських, львівських університетів, якщо до них через п'ять років почнуть масово поступати діти з українськими документами, котрі зараз вчаться у російських школах, тому не вчать нічого українського, і через це будуть вимагати, щоб їм львівські викладачі української юриспруденції викладали все на общепонятном русском языке, на основі Конституції Р Ф, котру вони вже вважають своєю захисницею. Дякую за відповідь. Найперше відповісти на ваше перше питання. Я, до речі, дуже дякую, що людина, яка на окупованій території, іноді з попередніх питань було видно, що і поза українським інформаційним простором дуже багато речей були спочатку більш наївними, а зараз набагато серйозніші питання, ну, означає, що людина дуже старається зрозуміти, що відбувається насправді. Перше питання.
І відповідь на нього: ніякі заходи зараз не плануються, не передбачаються і не досліджуються. Просто ніякі. Я дуже надіявся, що з призначенням міністра Оксани Лісового про це будуть щось робити. Можливо, десь він і має такі наміри, можливо, це буде. Поки що все затрималося, тому що Зеленський зумів зірвати об наступ Збройних сил України. Рік тому, рівно рік тому він зірвав, ми більше не наступаємо. І тому мені здається, що домова його оманський кейс про те, щоб ті території ніколи не були повернуті Україні, ну, принаймні на багато років вперед, доки Патрушев живе і там буде свою владу утверджувати на Росії, напевне, це і є суть тих домовленостей. Тому ніхто й не особливо поспішає, тому що, ну, повернули Харківську область, там була недовга окупація, там не було такого впливу, там було до півроку. Київ, північ України швидко звільнили, там, там трагедія, там геноцид був, але там не було впливу в гуманітарній сфері. А оті території, одні вже півтора року окуповані, понад півтора, біля двох років скоро, інші вже десять років скоро буде. Отут, тут реально будуть проблеми. І програми такі не готуються. Тепер що треба робити? Чи можна це зробити? <clears throat> Так, звичайно, можна зробити. Чи багато треба для того, щоб студенти, абітурієнти, які з цих територій захочуть вчитися далі в українських вузах, щоб вони могли пройти цю підготовку? Слухайте, у нас є досвід. Є регіонал Дмитрій Табачник, є комуністка Ірина Фаріон, які свого часу дуже активно займалися і проповідували саме тему обучення русскому языку в Україні для іностранців. Вони доказали, що за рік іноземця з будь-якої найглибшої, найдальшої африканської держави можна підготувати на російську мову на такому рівні, що він тут міг в університетах України вчитися російською. Кажете, при чому тут це? Якщо можна те, що робили Фаріон, сьогодні вона бреше, яка вона велика українка, руйнуючи українізацію армії, знищуючи все, що тільки можна, дискредитуючи все українське, а колись вона займалася діаметрально протилежним. То просте питання. Якщо за рік випускника з Зімбабве можна було підготувати на російську мову, то я думаю, що людину, яка нехай народ... вже ну, більшість життя, всю школу провчилася в окупованому Донецьку чи Луганську російською, напевне, за рік на інтенсивних курсах, яка буде так званий нульовий курс, як підготовче, навчити достатньо української мови, щоб ця людина могла продовжувати навчання далі у вузі українською, напевне, проблемою точно не є. Слухайте, там же ж там нормальні українські діти, так їм збаламутили голову рашистською інформацією всім. Ті, хто безнадійні, ті всі втечуть, коли прийде туди Україна, втечуть до Росії. Нормальні, які лишаться, які захочуть тут навчатися, Ці діти, вони поступають, вони здають екзамени, так, можуть бути якісь особливі умови по екзаменах, але після того вони йдуть не на перший курс, а вони йдуть на нульовий курс. Це просто на рік довше вони будуть вчитися. Рік вони вивчають нормальну українську мову і переходять далі. Це можна зробити? Це можна зробити. Абсолютно елементарно. Для цього треба розробити програми, для цього треба розробити нормативну базу, внести закони про освіту, треба відпові... зміни до закону про освіту і тому подібне. Тому це можна зробити. Основне, щоб в той момент не появилася в нас влада, щоб в нас не було чергового Зеленського, який скаже, ну они же тоже украинцы, давайте мы им сделаем какие-то покомфортнее условия. Ні, умови в вузах мають бути одні. Є закон про вищу освіту, і ми згідно з ним, закон про освіту, вибачаюсь, і ми згідно з ним маємо вчити всіх. Але для тих, хто були з штучних обставин, незалежних від них, позбавлені такої можливості, для них треба буде дійсно продумати систему абітурієнтську, тобто саме, щоб вони могли здати екзамени, поступити або пройти новий курс, плюс додаткова спеціальна освіта і підготовка для відновлення знань української мови. Повірте, там, там немає людей, для яких це буде проблема, особливо, якщо вони цього хотітимуть. У цьому я абсолютно впевнений. А ідеологічно виправляти в країні має бути ідеологічна своя система. Росія – ворог. Вам вбивали в голову, що Росія – це хорошо, або переучуйтеся, відучуйтеся від цього, або ви теж стаєте ворогом. Отут вже іншого варіанту не може бути. Але це має бути на фоні не фаріонщини, а симпатії, підтримки, емпатії до цих людей. Ми маємо їх в такому випадку не тих, хто їх навчали російської пропаганди тощо, а тих, яким це вбивали в голову і до цього примушували, ми маємо до них ставитися відразу як до жертв рашистської окупації. Якщо вони відмовляться, так, тоді вони переходять на інший бік. І тоді держава має, згідно з тими законами, які у нас є, ухваленими, починаючи з після двадцять четвертого лютого, ставитися до них відповідним чином. Але до того ми маємо демонструвати симпатію, підтримку і нормально відпрацьовану Міністерством освіти програму для їх адаптації до нової української дійсності. Це направду, це, це зовсім не так важко, як здається, коли влада працює в напрямку українських інтересів, а не навпаки. Так, ну, питання цікаве наступне. Вітаю вас, пане Тарасе. Якщо можна, питання про містику і колесо історії від реаліста, який не вірить в містику. Отже, Україна в сучасній історії дуже часто проход-, підходила до краю прірви, але нас рятувало диво і певним чином самі вороги. Тут можна згадати і Боїнг, і обрання Порошенка в один тур, спротив народу проти агресії, що явно не входило в плани Кремля і Зе-Кодова? Вперше ми маємо таку кількість країн-союзників і союзників, політичне майбутнє урядів яких прямо, напряму пов'язане з нашою перемогою. Чи можна говорити, що колесо історії повернулося на наш бік? Дякую. Слухайте, мабуть, зараз ви мене поставили в глухий кут. З одного боку, містика, я релігійна людина, я християнин. Містика в тому розумінні, якому говорять, там всяка езотерика, все інше, для християна це гріх проти першої заповіді Божої. З другого боку, містична суть релігії є Божа воля. І Бог створює речі напрямні. Але знаєте, от це може більше для католицизму, якраз все-таки греко-католик, для католицизму характерне, є один нюанс, що кажуть християнські католицькі вчені. Вони кажуть, Бог не для того створював приро- закони природи, щоб їх порушувати. Тому, якщо ви бачите щось, що вам здається неприродним, це я поки що про закони природи, то ви просто ще не дослідили цей напрямок і ви ще не відкрили якісь закони природи, за якими це відбувається. Не для того Бог створює суспільні закони і закономірності, щоби їх порушувати своєю волею. Він їх створює для того, щоб вона, вони працювали. І тому Божа воля, напевне, завжди спрямована на добро. І містика, те, що ви кажете, містика, напевне, ну, чи хтось каже доля, вони, напевне, теж спрямовані на добро. Але у всіх релігіях, от я процитую вам зараз мусульман, є такі приповідки, як «На Аллаха надійся, верблюда прив'язуй». Коли ти верблюда не прив'язав, а віслюка обрав президентом, то тобі ніколи Бог не буде допомагати. До певного періоду постарається навернути до розуму, постарається десь допомогти, постарається втримати. Але в якийсь момент, ну, закони суспільні, як і закони природи, візьмуть своє. Не може бути в порядку в тих, хто хочуть для себе зла. Якщо ти намилив мотузку, вчепив її, засунув туди голову в шию, тобі ще, напевне, чи доля, чи Бог пришлють десять думок в голову, не роби цього. Але якщо ти хочеш це зробити і виб'єш під себе сам ту табуретку, то ти все одно повісишся. Оце вам відповідь пряма на це питання. Е, так, Україна дістала певний шанс. Цей шанс з якихось випливає суспільних закономірностей, тому що, повторюся, не для того Бог створював суспільство і певну систему суспільну, щоби її самому порушувати і руйнувати. Тому тут діють певні речі. Чому, кажуть, от при Порошенкові так багато вимагали, а від Зеленського нічого не вимагають, а стільки дають. Та тому що При Порошенкові бачили, що він працює, що він буде робити. Чому ми зараз маємо хоч якісь шанси до Європейського Союзу попасти і кандидатство хоча б отримати? Та тому не тому, що Зеленський з семи пунктів виконав ледве чотири, і то тільки формально, і то не виконав, а тому, що Порошенко з ста п'ятдесяти пунктів, які були необхідні для кандидатства в Європейський Союз, виконав сто сорок чотири, які йому дали. Йому дали сто сорок чотири. А Зеленський дістав сім пунктів, і там чотири якихось ніби до, до, до виконав, те, власне, що він поламав від Порошенка. Тому, тому що тоді була закрита тема розширення Європейського Союзу. Московська агресія для багатьох відкрила питання, що треба Європейському Союзу робитися ціліснішим, робити внутрішню реформу, багато речей. І вони цим зайнялися. Це все суспільні, абсолютно суспільні відносини. А отакі випадковості, як збитий Боїнг, це страшна трагедія, вона нас врятувала. Чи це якась містика? Чи це просто рашистська агресія, яка зайшла в, в дальній кут, які лупили все, які вже перестали думати про щось людське, тому що вони не люди, вони не люди. І тому був збитий цей літак, а це дало свій ефект. Напевне, в цьому якась річ. Те, що Зеленський за духом своїм не українець, а росіянин, він і не єврей. Подивіться на Ізраїль, що в Ізраїлі, яка ставлення до Нетаньяху і до інших речей, і на Зеленського, і його поведінку. Він росіянин, він класичний ментальний росіянин, совок і росіянин. І тому зрозуміло, що він міг хотіти здати Україну. Але в українців закладений якийсь ген до волі. Так в нас тільки десь чверть населення пасіонарні, яким болить Україна. Трьом чвертям, а яка різниця? Так було завжди, і сто років, і триста років назад. І тому до певного моменту, і триста років тому, і сто років тому, ми дістали шанс, ми дістали долю, ми дістали успіх. Пригадуєте, ті бої, Київ вільний, сто років тому, ну, понад сто років тому, Українська революція. В Києві е, Центральна Рада, в Києві синьо-жовті прапори розвиваються. Але коли більшості населення на це наплювати, то тоді ви все одно все втратите. І тому ті шанси, які в нас були, слухайте, понад півроку від двадцять четвертого лютого відбувалося щось просто неймовірне. Весь світ з такими очима дивився і казав, це якась містика. Як? Якась там двадцять друга чи сто двадцять друга армія світу громить другу армію світу викидає. Але коли народ повторює, не на часі, бо не втік, а ми довіряємо нашому президенту, то цей, кому довіряє, хто не втік, починає буріти, починає нагліти. І все через понад півроку, восени торік, після Херсона, жодної перемоги в Україні, тому що ця влада взяла верх. І тому оце, що можна назвати містичне, а можна сказати абсолютно закономірне внутрішній вибух українців, підтримка зовнішня, яка пов'язана з тим, що велетенська маса людей жахнулися від трагедії, коли побачили Бучу в світі. В світі. У нас навіть якось влада так.
Хе. З одного боку кривився, слізку ніби показував, з другого боку ржав потім, коли камери були відведені. То от від цього це спрацювало. Це все суспільні між закономірності, це психологія, це суспільна психологія, інші речі. Але в якийсь момент, якщо ви цього не використовуєте, у вас все це закінчиться. Знову, чи це доля, чи це релігія, чи це суспільні закономірності, можна тисячу разів сперечатися. Українці не скористалися з того шансу підтримки колосальної армії тощо. І далі тихенько казав, ну, у нас же Зеленський, он такий хороший. Все, після цього у вас закінчаться перемоги. Після цього будуть тільки жертви. До того моменту, доки не почнете думати. Оце діє, це суспільні взаємовідносини, та й все. Наступне питання тут дуже коротенько. Шановний пане Тарасе, не один раз від вас чую про двісті плюс двісті п'ятдесят процентів націнки при закупівлях там фондом Притули. Наведіть, будь ласка, конкретні джерела цієї інформації. Це потрібно для часів, коли Притулу напхатимуть кандидатом у президенти. Слухайте, давайте так. Це не зовсім моя компетенція, я не збираю такі дані, але вони були у відкритих джерелах скрізь, це можна загуглити. Перше, спартани. Це оті бронемобілі. На них був найбільший скандал. Там Притула плюс двісті п'ятдесят процентів. Він, він місяць тупо брехав, що чим більше ви закуповуєте, тим вища ціна. Завжди навпаки, а тут тупо брехав. Інші речі, тому спартани – це є перша історія. І на них саме ті двісті п'ятдесят процентів вилізли, і вони стали символом. От коли я кажу плюс двісті п'ятдесят процентів, це є вже певний тренд. Це символ української корупції на Збройних силах України. Тому що двісті п'ятдесят процентів – це Резніков, двісті п'ятдесят процентів – це їхній Шарапов, їхній Хмельницький в Міністерстві оборони. Я Притулу не відділяю від системи корумпованого Міністерства оборони. Він не допомагав в основному армійцям, він допомагав Міністерству оборони. Тому в цій ситуації ті двісті п'ятдесят процентів вони стали просто певним символом, певним трендом. Так як ми говоримо постійно про сімдесят три проценти в іншій ситуації суспільній, а вони ж коливаються, їх стає менше, іноді їх стає більше. Тому це, це певний символ. Для мене, ще раз кажу, я вам можу зіслатися на оту історію зі спартанами. І друга історія, вже порівняно недавно, дуже відома, це історія, це ті, які розголосу набули. А багато взагалі, журналісти багато пишуть, що там в кожному абсолютно пункті є завищення. Просто їх виявити важко, бо Притула дуже мало звітує, прихов... ну, Притула. Притула взагалі ні при чому. Він до того фонду імені Притули не має взагалі жодного стосунку офіційно за документами. Він просто так збоку сидить і дивиться і хвалить. А фонд Притули, ну, вони майже не звітують чітко. Там ніхто не знає, що на що пішло. От виникла ця історія, і друга історія, це, це мені, прилади нічного бачення, там взагалі плюс триста процентів. Це все відомі були речі, їх легко загуглити. Я просто не є офіційний розслідувач, тому я такими речами не займаюся. Я один з, ну, я, мабуть, є автор оцього використання плюс двісті п'ятдесят процентів як визначення до корупції і мародерства на армії. І я його застосовую в першу чергу не до фонду Притули, а до Міністерства оборони Резнікова, а зараз, як виглядає, на жаль, і Умерова. От, власне, і все.
Наступне. Доброго дня, пане Тарасе. Дивився недавно відео Пояркова, де він розказує, що якби ми хотіли е, побудувати процвітаючу державу без корупції, то нам треба е, привлікати, е, ну я з російської перекладаю, е, е, закликати сюди іноземних спеціалістів, які знають, як це робиться, оскільки своїх у нас немає. Питання, наскільки ця ідея у вас взагалі вам здається життєздатною? Адже ж навряд чи наші корупціонери будуть спокійно сидіти і дивитися, як руйнуються їхні схеми, що вони так їх любовно вибудовували. Так що скоро всього, скоріше всього, тому, спеці, тому спеціалісту просто не дадуть нормально виконувати свою роботу. Слухайте, я дуже добрі маю стосунки з Поярковим, ми час від часу спілкуємося. Я... Ми з ним однаково ставимося до оцінки Зеленського і його влади, майже стопроцентно однаково, ми тільки по-різному це висловлюємо, але в нас зовсім інші підходи, ми дуже різні в оцінках багатьох речей, скажімо, дії попередньої влади Порошенка. Ми обоє його підтримуємо, до речі, але Зеленський має до нього питання, а я питань до Порошенка не маю. Тому що я знаю, як ті рішення приймали, ухвалювалися і хто ставив палиці в колеса. І так само у нас є оцінки різні щодо багатьох інших речей. Тому Поярков має право на свою думку, а я маю право на свою думку. І моя думка інша. Я вважаю, пункт перший, що у нас є достатньо адекватних спеціалістів, які можуть дуже добре працювати. Програма «Прозорро» її в світі купують від України для того, щоб побороти корупцію. Розробник програми, опинившись в команді, там пов'язаній з Притулою, зайшовши в Київську раду, фактично влився в корупційне середовище. От зараз його поверни назад в Міністерство економіки. Він буде впроваджувати своє Прозоро, чи він Юлії Свириденко став би працювати на корупційні схеми? Я не знаю, але я чомусь не дуже уявляю, що людина, яка зараз відповідним чином поводиться в Київраді, буде і взагалі його не чути. При всіх історіях, які в державі відбуваються корупційні, а він мовчить, що він буде захищати антикорупційну діяльність. Знову ж таки, я вам наведу Різніченко, е, чи як його там, е, голова Дніпропетровської О Д А. Один з найкращих при Порошенку, один з найчесніших. От Тука колись казав, коли появилися ті скандали з тою його е, дамою через е, фізкультурницею, через яку, фітнес-тренеркою, через яку відмивалися мільярдні ресурси, каже, я не можу цього зрозуміти. Він був один кращий серед нас в час голів О Д А під час Порошенка. Що з ним сталося? Голик. Абсолютно був адекватний, зараз символ розкрадання. Степанов при Порошенку взагалі не крав, за ним стежили. Він проти Саакашвілі був, за ним стежили за кожним кроком. Ніякого розкрадання. Марченко був шикарним заступником міністра. Маркарова – шикарна заступниця міністра при Порошенкові. Нікчемні міністри, або вона теж і нікчемний міністр, і нікчемний е, посол при цій владі. Знаєте, в чому вся проблема?
Проблема в тому, що є замовлення. І чесні люди, коли дістають нечесне замовлення, зайнятися корупцією, відходять або її критикують, проти неї воюють. А люди, в яких гниле нутро трошечки, або не достатньо сильне, вони в це адаптуються. От той Нефьодов, чи як, який розробляв Прозоро, він просто відійшов і влився в цю систему так собі десь на низу. А Різніченко чи Голик, чи там свого часу Степанов очолили цю структуру і в неї влилися саме як корупційні фактори. Оце і є, власне, результат цього. Ніякі іноземні спеціалісти вам ні в чому тут не допоможуть. Просто взагалі. От і все. Власне, все, що я хотів з цього сказати. Тому іноземних спеціалістів можна як експертів запрошувати. Ми спробували запросити, при Порошенкові була вимога провести нормальну реформу. І тому в Міністерстві внутрішніх справ реформу провели нормально. Потім ті ж самі спеціалісти нічого не зробили, коли її почали вже ламати. От так, так воно десь приблизно відбувається. Так, що я ще можу вам сказати? Знаєте, часу вже дуже мало, менше двох хвилин. Угу. А, ну, є питання трошечки е, довший напис, але я просто тут по суті. Пишуть, що е, був, був стрім на анексії з Поярковим Олешком, знову ж про Пояркова тут, де е, була мова про те, що наша злочинна влада тепер вже виводить гроші не просто в офшори, а переводить їх в криптовалюту. І таким чином все, що ми платимо платники податків, то, що те, що на армію збираємо, все втікає десь на криптовалютні біржі. Чи, питається глядач, наскільки, наскільки ця тема популярна, оскільки вона серед слуг, наскільки це масове, і чи є ймовірність відстежити і повернути е, виведені в криптокошти, які вкрали з України? Давайте так. Перше, я не є спеціалістом в крипті. Якби мені вернутися так років на двадцять назад, напевно, я би першим ділом почав купувати біткоїни, але я тоді навіть не знав про них. Чи можна відстежувати крипту? Уже потрохи можна. Заспокоюся. Особливо, якщо це крипта не якась ваша приватна, а це крипта з грошей, вкрадених у державі. Моменти виведення коштів і переведення їх на криптовалютні біржі можуть бути відстежені уже сьогодні. Але основне, основне це те, що колись при Порошенкові вводилися зміни до законодавства, так звана негативна декларація, де ви маєте відзвітувати, а куди ділися ті речі, якими ви розпоряджалися. Тому я думаю, що щодо українських слуг, українських, такі вони українські, як я не знаю, як я десь там південноафриканський, е, буде діяти протилежний напрямок. Відслідковувати криптовалютні біржі, їхні проходи будуть вже після того, коли будуть встановлювати, що вони вкрали. Будуть іти знизу. Він крав, а тепер куди пішли гроші? Десь гроші зникли, а тепер починаємо це шукати. Я думаю, що воно піде так щодо наших. А на цьому завершуємо. Слава Україні! Тримаймося.